Акценти ми традиційно записуємо кожну п'ятницю. І ось на сьогоднішній день на Одещину було здійснено 5 потужних атак за тиждень. Всі вони пройшлися на Ізмаїльський район нашої області. Перша атака відбулася в ніч на 3 вересня. Війська Російської Федерації упродовж ночі 3,5 години атакували Одеську область безпілотними летальними апаратами типу «Шахід-136». Дрони запускали з Приморсько-Ахтарська та з мису Чауда у Криму. Всі вони були спрямовані по портовим об'єктам та об'єктам цивільної промислової інфраструктури Подунав'я. Загальна кількість шахедів, що летіло, 25, більшість 22 змогли знищити. Проте три дрони дісталися цілей і у портах виникла пожежа, яку ліквідували рятувальники. Унаслідок атаки двоє людей отримали поранення, їх госпіталізовано до лікарні. Наступної ночі ворог знову завдав удару по Одещині. Цього разу удар був спрямований по цивільній інфраструктурі Подунав'я. Українським захисникам вдалося збити 17 безпілотників, однак є і влучання. У двох територіальних громадах пошкоджено складські та виробничі будівлі, обладнання аграрних і промислових підприємств. Повідомлень про постраждалих не надходило. Цієї ж ночі один з тих дронів «Камікадзе», якими атакували Одещину вночі російські війська, впав та здетонував на території Румунії. Про це повідомив речник Міністерства закордонних справ України Олег Ніколенко із посиланням на інформацію Державної прикордонної служби України. У свою чергу Міноборони Румунії заявило, що атаки російських безпілотників не становили жодної прямої військової загрози національній території або територіальним водам Румунії. А наступного дня президент Румунії Клаус Йоханніс сказав, що жоден дрон і жодна інша частина будь-якого пристрою на територію країни не падали. До речі, до Румунії ми скоро повернемося, а поки що продовжимо про атаки. І знов під ударом опинився Ізмаїльський район. В ніч на 6 вересня ворог спрямував на Одещину не тільки 25 дронів «Камікадзе», ще росіяни випустили 7 крилатих ракет Х-101, Х-555 та Х-55, а також балістичну ракету «Іскандер». ППО збила всі ракети, а також 15 безпілотників. Ворог атакував об'єкти припортової та цивільної промислової інфраструктури півдня регіону. По маршруту слідування ракет та дронів працювала протиповітряна оборона. До відбиття повітряного нападу залучили зенітні ракетні війська, винищувальну авіацію, мобільні вогневі групи та інші засоби ураження. У кількох населених пунктах зафіксовані руйнування та пожежі, пошкоджено об'єкти припортової та сільськогосподарської інфраструктури, елеватори, адміністративні будівлі. На жаль, одна людина загинула. Співробітник агропідприємства, який отримав важкі поранення, помер у лікарні.
І тут ми повертаємося до Румунії, у якій 6 вересня все ж таки визнали, що на їхню територію впали уламки шахеда. Як заявив міністр оборони країни Ангел Тілвар, фрагменти, які можуть бути від дрону, виявили у районі села Плауру, що знаходиться навпроти Ізмаїла Одеської області. За словами міністра оборони Румунії, їм потрібно посилити заходи безпеки, створити більше спостережних пунктів і більше патрулів. Ну а у четвер, 7 вересня, інформації стало ще більше. Стало відомо, що у Румунії розглядають можливість евакуації мешканців прикордонного села Плауру через російські обстріли. Місцеві жителі скаржаться, що російські дрони, що атакують порт, пролітають над їхніми будинками. В ніч на 7 вересня Росія знов атакувала Одещину шахедами. Як повідомили в оперативному командуванні «Південь», внаслідок нальоту шахедів у декількох населених пунктах на півдні регіону пошкоджені об'єкти цивільної та припортової інфраструктури, елеватор, адміністративна будівля, приватні домовладіння та вантажівки. Унаслідок нальоту постраждали двоє водіїв вантажівок. За результатами бойової роботи силами та засобами повітряних сил у взаємодії із протиповітряною обороною Сил оборони України знищено 25 шахедів, з них 24 над територією Одещини.
Yes.
П'ята атака відбулася в ніч на 8 вересня. Цього разу ворог випустив по регіону 20 ударних БПЛА «Шахід-136» та 131. У результаті бойової роботи нашим захисникам вдалося знищити 16 безпілотників у межах Одеської та Миколаївської областей. Уламками збитого безпілотника спричинено пошкодження нежитлової будівлі та загоряння сухої трави. Пожежу оперативно ліквідовано, постраждалих немає. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо ви з нами, не забувайте про лайк та підписку. Будемо вдячні вам за це. Ну а на нашому YouTube-каналі чергове цікаве інтерв'ю. Герой цього випуску – доктор біологічних наук, професор, науковий журналіст, керівник наукового департаменту природнього парку Тузлівські лимани Іван Русєв. Разом із ним ми зазирнули глибоко у Чорне море, душу науковців та, звичайно ж, у майбутнє. Бажаєте з нами? Посилання під цим відео. Переходьте і занурюйтесь.